Військова? Що? Вона не може бути військовою. Це був мій перший політ, прям перший-перший. І в мене аж все тіло
Чекай, ти пішла льотчицею, ніколи не літавши на літаках?
Мені подзвонили зранку, десь 3:30, і сказали, треба їхати на роботу. Але це Харків, я в Києві, в Борисполі.
А за ці 1,5 року у тебе особисто була якась пряма загроза життю?
Це було страшно. От це прям страшно було.
Вікторія, ти одна з дуже небагатьох жінок, льотчиць, так, в українських збройних силах. І це, на жаль, не може не дивувати, тому що армія ще залишається патріархальним, закритим таким середовищем. І жінка-льотчиця поки що звучить дивовижно. Так. Чому ти обрала саме цей шлях?
Я не можу сказати, що це була мрія мого всього життя. Це сталася випадковість. Дуже прикольна, насправді, історія. Я вступала в університет, і я подавала дуже багато заявок в різні університети, але я якось хотіла військове, але я хотіла бути військовим психологом. Я пішла до університету, почала питати, там, що, як, які є спеціальності ще, бо мені просто було цікаво. Нам сказали, є дівчата, які можуть вступити на штурмана. Я така думаю, прикольно, треба спробувати. І з того моменту почалось <laughs> дуже довгий відбір, проходження, якісь етапи, там медицина, відбір психологічний, там все це дуже було складно якось так для мене тоді ще, в 17 років, яка я прийшла така зелена.
Але ж ти вже вступала, коли вже була війна. Це був 2015, ти сказала, так?
Угу.
Тобто це вже було вторгнення, це вже було падіння Ілу тоді, так?
Угу.
Це вже було падіння MH17, ну тобто всі ці події, і вони все одно тебе не змогли якось відштовхнути від такого рішення.
Ну, насправді було дуже багато вагань щодо цього саме. Але колись я просто задумалась, якщо не я, то хтось інша. А мені це подобається. Чому ні? Я хочу спробувати. Просто ще, знаєте, я в Харкові була, і воно так не відчувалось. Тобто я розуміла, що воно коїться, але все одно, ну, не настільки, як зараз. Отак.
Угу.
Тому рішення більш було Не то, що емоційним, а більш легким.
Розкажи про свій перший політ, перший, ну, як в ролі штурмана вже. Так, що тобі ніхто не допомагає, ніхто там тобі не підказує оцей момент.
О, це було прикольно. Хочу спочатку поділитись перший політ курсантський.
Ага.
Це було так смішно, мабуть, зі сторони. У нас завжди був якийсь інструктор. Ну, і не один, їх декілька було, з якими ми літали. І я до цього ніколи в житті не літала на літаках. Ну, типу, це був мій перший політ, прям перший-перший. І в мене аж все тіло
Чекай, ти пішла льотчицею, ніколи не літавши на літаках?
Ні.
Навіть на пасажирських?
Взагалі ні на яких.
Ого!
Ну, мені було цікаво, це ж прикольно. І я коли йшла, там дуже багато підготовки було, все, там знання. І ми йдемо на цей літак, піднімаємося, така, о Боже, це ж літачок! Така думаю, клас, супер. Ми зайшли, сіли, там все для нас сидіння були, вони були професійні для того, щоб навчати курсантів. Отак. Ми сідаємо, я така дивлюсь в це віконечко, думаю, зараз щось буде таке вообще. Ми злітаємо, я така, так це що, як маршрутка якась? Типу, а де оце все? А я думала, я це відчую якось. Сидим, сидим. А потім, звісно, коли ми вже трохи вище піднялись, я така дивлюсь, о, дивіться, там хмаринки, там хмаринки. У мене інструктор підходить, Віка, які хмаринки, хмаринки, ти маєш працювати, бери НЛК в руки, давай, дивись там.
Але зараз, після повномасштабного вторгнення, ви змінили так тактику польотів, скажімо так. Треба, ну, підлаштуватися під те, що треба літати нижче. Так? Які ти, якщо можна, звісно, розповісти, які завдання ти зараз виконуєш, які перельоти, як змінилась твоя робота от після повномасштабки?
Ну, в таких дрібницях я не можу розповідати. Ми завжди літали вище і нижче також ми літали низько, бо це є як досвід і є певні вправи, там, це навчання. Зараз в більшості ми так літаємо. Це безпечніше для екіпажу і для літака. Але в цілому задачі, в принципі, такі ж самі, як і були. Що тоді ми одне перевозили, що зараз те ж саме ми перевозимо, робимо. Просто більш відповідально це все і більш страшно це все. Може, я вже звикла, а от на початку, коли прям низько-низько, я така, ой, щось, може, трошечки вище.
Як ти зустріла повномасштабне вторгнення? Де була, що робила, які думки були перші?
Ну, це було дуже неочікувано. Нас якби ми попереджали, все, але ніхто до кінця не вірив, що саме це станеться. Я думаю, навіть ті, хто прям знали, все одно до кінця не вірили, що щось відбудеться настільки жахливе. Я була вдома, просто спала собі, відпочивала, і мені подзвонили зранку, десь 3:30, і сказали, треба їхати на роботу. Ну, було страшно. В першу чергу, що я більш за все боялась, це за свою сім'ю, бо вони були в Харкові в цей час. І я розуміла, що мого батька також викличуть, що він також піде на роботу. Окей, але це Харків. Я в Києві, в Борисполі, да, а він в Харкові. І що буде з моєю мамою, з братом молодшим, я не розуміла. І, звичайно, що першим ділом я подзвонила батькам, сказала, що збирайте речі, виїжджайте. І, ну, у мене прям, я не знаю, ну, я дуже лякалась не за себе, що зі мною буде, бо я розуміла, що я військова, щось да буде. От. А от з мамою, з малим, та, дуже переживала.
За ці 1,5 року у тебе особисто була якась пряма загроза життю?
Ну, я, може, того просто не дуже розуміла, бо я роблю роботу, я не задумуюсь про небезпеку. Отак. Я задумуюсь про небезпеку, коли я вже виконала роботу або до цього. А до цього стараюсь про це не думати, а на що думати про погане, от, і настраю себе на якийсь позитив.
2020 рік – це був рік твого випуску.
Так.
І саме тоді, у вересні 2020 року, сталася трагедія в Чугуєві.
Угу.
Тоді впав Ан-26, так, і загинуло 17 курсантів, і ще офіцери загинули.
А, 26-й. Угу.
Що тоді взагалі відбувалося у вас всередині? Що говорили курсанти? Який взагалі був тоді у вас стан? Чи не думала ти взагалі випускатися чи переводитися? Як ви взагалі пережили цю трагедію?
Насправді це було дуже складно. Ну, правда, це сталося за місяць до мого випуску. І це сталося десь за місяць, коли я ще літала на тому літаку. Ну, тобто це могло статися і раніше. І майже всіх я знала, хто там були. Там були на рік молодші за мене, яких я всі знала. І прям першачки, які вони тільки прийшли, і ми, ну, не так, щоб спілкувались, ну, бо ми старшокурсники вже, ми такі круті, а вони просто прийшли. І там десь допомогти окей, але так, щоб спілкуватись, ні. Офіцери, звісно, всіх знали, бо ми багато практики проводили з ними разом, бо в Чугуєві у нас була практика льотна. І літали зі всіма. Ну, це було страшно. От це прям страшно було. І дуже багато було сліз, дуже було багато якихось і снів, жахіть. І ти не розумієш, це Ну, як це взагалі могло відбутись? Ну, у мене аж навіть зараз, типу, тремтять руки, бо було дуже страшно. Ми хотіли повністю відміняти свій випуск, тобто, щоб взагалі нічого не було. Не то, щоб там якісь там пройшлись, привітали, не ресторанів ніяких, нічого, а просто, щоб просто нам віддали дипломи і до побачення, дякую, ми поїдемо в частину і все. Щодо питання, чи хотіла я закінчити свій якийсь шлях військовий, ні. Навіть це якось, це серйозно дуже трагедія, це, ну, та катастрофа, це просто жахіття, але воно мене не зупинило. І я думала, що багатьох курсантів, які ще лишились на той момент, які ще не випускались, а продовжили навчання, молодші за мене, я думала, що їх якось це відверне і вони захочуть піти. Але більшість залишилась, і наразі я знаю, що дуже багато хто навчався і навчається, і досі вже повипускалися, офіцери літають.
І ти вирішила піти в транспортну авіацію, не в штурмову.
Угу.
Чи ти не вирішила?
У нас як спочатку все відбувається. Ти вступаєш в університет, ти просто йдеш вчитися, і потім вже на третьому курсі, в кінці другого курсу, в тебе є розподілення на якийсь із типів, які ти хочеш літати. І так як я дівчинка, то, в принципі, нас не розглядали на штурмову авіацію, бо це занадто велике навантаження. Тому, в принципі, одразу було все зрозуміло, що я піду в транспортну. Тому із...
А як вам про це сказали? От, дорогі дівчата, ви дівчата, тому штурмова авіація вам не світить, бо вам ще народжувати, та?
Ні,
Як це взагалі просто було? Ну, це ж...
ну, нам не казали, просто там є деякі місця, які заплановані. Наприклад, там, да, у нас в групі там 20 людей, 5 на штурмовиків, інші – транспорт. І, в принципі, вже спочатку 5 вони для хлопців. Отак.
Але це ж дискримінація, ти розумієш? Ти взагалі часто зіштовхувалася і під час навчання, і під час уже служби з цим?
Ну, якщо сказати ні, то думаю, що це буде трохи неправда. Нас мало жінок, і не всі вміють з нами правильно поводити, говорити, бо звикли суттєво до чоловічої компанії. Тому зараз вже це простіше, але раніше було, думаю, набагато складніше з жінками, бо їх було прям одиниці.
Ну, ти кажеш, не можуть правильно поводитись. Тут знов, щоб не наткнутися на хейт в коментарях, так?
Угу.
Правильно поводитися з жінками в армії – це як?
Не забувати, що це жінка все одно. Тобто, так, мене не примушують там тягати якісь мішки, там ще щось. Але якщо там, ну, в разі чого, я також вдягаю бронік, я вдягаю каску, беру з собою автомат. І це не є там, що ой, вибачте, в мене манікюр, в мене вії. Ні, це твоя робота, ну, ти знала, куди ти йдеш. От. Але буває таке, що трошки можуть перегнути, якось не так щось сказати, а жінки вони по-іншому сприймають той чи інше якесь, не знаю, фразу, відношення, погляд навіть. І більш як до серця, я не знаю, якось так чутливіше. А вони то не розуміють. Тобто вони сказали і навіть не вкладають якийсь сенс в цьому. Тому з цим трохи важкувато було.
А ти сказала, що тобі повезло більше, тобто ти знаєш історії, кому повезло менше, це твоїм, можливо, колежанкам.
Ну, та, знаю, що бували різні ситуації, що там десь не дозволяли щось робити, десь не хотіли з кимось працювати, якось взаємодіяти, бо просто це дівчинка. І що ти можеш з неї взяти? Таке теж бувало, я таке про це знаю. В мене простіше з цим, бо в мене дуже повезло з моїм начальством. Вони більш такі молодіжні, можна так сказати, більш сучасні, які розуміють і, в принципі, нормально контактують з жінками.
Дуже класно, що тебе підтримав тоді батько в твоєму рішенні. Да? Мені здається, що це був такий як подушка, мабуть, емоційна.
В цілому мене, в принципі, дуже підтримують батьки во всьому, що б я не робила, і це дуже важливо.
Угу.
І зараз вони дуже пишаються мною. Прям батько, він завжди, блін, в мене найкраща донька, вона така розумничка, він завжди там з друзями, якщо десь зустрічається або з кимось спілкується, а ви знаєте, мене моя донька штурман, вона там літає, вона служить в Борисполі, вона така крута, вона ж така гарна, така висока. І мені іноді буває так якось незручно прям, от, але це дуже приємно. Дуже приємно, що настільки якось пишаються мною батьки.
До речі, про самооцінку. Ми з тобою вже говорили про це ще до інтерв'ю, але все одно я кажу, що з жінками-військовослужбовцями у мене чомусь важче інтерв'ю даються, ніж з чоловіками, тому що жінки чи то соромляться, чи то якось не можуть про себе говорити отак, що я крута, та, я досягла всього сама, я там снайперка, або я, не знаю, водійка БМП, я льотчиця і так далі.
Угу. Угу.
Вони це більш якось так скромно видають. І І чому так? Це залежить від самооцінки, це залежить від того, що немає якогось прикладу чи лідерки, яка би вела за собою. Від чого це залежить?
Я думаю, це всі фактори разом. І в першу чергу так, самооцінка, самолюбов – це дуже важливо. Якщо ти себе не любиш і себе якось не так почуваєш, то ти й будеш так до себе ставитися, думаю. По-друге, я думаю...
І інші будуть бачити, як ти до себе ставишся.
Так, звісно. По-друге, я думаю, що от в мене батьки, вони пишаються мною, вони завжди мене підтримують. Підтримка – це дуже важливо. І це також впливає на той фактор, що жінки такі дуже сором'язливі. І я думаю, що ще що дуже вагому таку роль, це де вони служать, з ким вони спілкуються.
Угу.
І це якось ти починаєш задумуватись, ну, а що ти такого робиш, це ж твоя робота, це нічого такого немає, все ж нормально, ну, типу, я нічого, ну, я звичайна, як і всі. Але насправді ні, ти не звичайна, ти ж військова, ти там робиш більше, там, ніж деякі чоловіки іноді. От, просто думаю, треба трошечки по-іншому це сприймати. От. І
Але в той же час в твоїх соцмережах є лише одна фотографія, де ти у формі, і лише одне відео з повітря, те, що я помітила.
угу.
Чому так?
Я вже казала раніше, але ну просто коли мене запитують, я кажу, та, я знаю, я класна, я льотчиця, там, да, я штурман. Але просто так, щоб ходити і розказувати направо і наліво. Ну, по-перше, ще на мене дивляться і такі, військова? Що? Вона не може бути військовою? Бо є стереотипи ще по зовнішності, що там гарна дівчина не може бути розумною, та? Це як блондинка, вона нерозумна. Так само гарна дівчина, як вона може бути військовою, наприклад. От, тому, ну,
Та, у тебе там доволі модельні такі фотографії. До речі, ти колись займалася модельним бізнесом чи модельною справою взагалі?
ще до університету, так, займалась, але перед університетом у мене все це закінчилось.
Але щось пішло не так.
Так, пішло не так. В мене просто батьки вирішили, що я маю займатися не моделінгом, а щось маю прям мати вище якесь навчання, вищий цей заклад закінчити, маю стабільно виконувати свою роботу, стабільно отримувати зарплатню. Ну, а я ж дівчинка слухняна завжди була, ну окей, добре, І якось воно так і склалось. В мене армія – це класно, це супер, це робота, це служба. Але якщо я не працюю на своїй роботі, я ж не 24/7 там знаходжусь, та і раніше. В мене є дуже <laughs> багато хобі різноманітних, і так одразу не скажеш, коли там запитуєш зі мною. Я малюю картини, я люблю готувати, я граю в мафію. Ну, тобто в мене дуже багато різноманітних таких направлень. Я ходжу постійно займатися спортом в зал, бо це дуже важливо як і для роботи, так і, в принципі, я хочу просто нормально виглядати класно. От. Щодо там готування, то навіть запустила свій блог.
Я впевнена, що наше інтерв'ю подивляться там дівчата, які, можливо, також мріють стати льотчицями або сумніваються в собі, не можуть сказати рідним про своє бажання, так? Тим більше зараз, під час такого небезпечного часу. І що ти можеш їм порадити, дати якісь лайфхаки, як протидіяти цим стереотипам, як в них вміти жити, так і боротися?
Ну, по-перше, я не знаю, наскільки зараз можливо вступати і навчатися в цьому всьому. Не тільки дівчатам, а й хлопцям. А от, по-друге, ну, не боятися йти, пробувати, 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 бо це цікаво, це класно. Також треба розуміння, що ти себе любиш, що ти кайфуєш від себе, що ти класна, розумна, гарна. І якщо хтось тобі це каже, <laughs> ніколи взагалі не брати то до уваги. Ну, типу, навіщо? Ти ж класна, ти така унікальна. Можливо, це я така, але раніше я була також там дуже закомплексована, я себе дуже не любила, було в мене багато булінгу за життя. Але зараз, і дякуючи психологу, я в собі це позбулась. І зараз вже, ну, я прям знаю, що я крута, що я вся така класна. Тому дівчатам треба дивитись на себе в дзеркало, я так вважаю. І не то, що там, як молитву читати, я красива, я хороша, я розумна, але просто для себе розуміти, що ти унікальна, такої більш ніколи немає і не буде, і ти все можеш.